Балансувальний верстат 3D Well Kraft WB3S. Повністю автоматичний, оснащений ультразвуковою лінійкою Sonar, що дозволяє автоматично заміряти ширину диска в процесі балансування. Внутрішня лінійка, що дозволяє заміряти глибину диска і автоматично виводить параметри на дисплей. Автоматичний запуск перепускання захисного кожуха. Балансувальний стенд оснащений двома лазерними показчиками та LED-підсвіткою. Лазерний показчик на 12 годин для металевих дисків і на 6 для легкосплавів. Разом зі станком в комплекті поставки одразу йде з коробки. Це у нас кронциркуль для виміру ширини диска вручну. 4 конуси на різний розмір: менший, більший, більший і ще один уже встановлений. Разом з тим у нас є кліщі молоток для набивання та зняття грузиків. Самі грузики 10, 15, 20, 25 грам по 10 штук. А також в комплекті поставки йде два набори самоклеючих грузиків. Це в нас ось такий барабан з пластиковими грузиками і точно такий самий з металевими. Балансувальний верстат Well Kraft W3S допоможе вам пришвидшити процес балансування коліс, збільшити прибуток та підвищити якість виконання шиномонтажних робіт.